Всім привіт! Я рада вас вітати на себе на каналі. І сьогодні в мене буде максимально неочікувана для мене тема. Я хочу з вами обговорити і порекомендувати від щирого серця вам е, телесеріал, що був створений Marvel Studios. Перш ніж вимикати, якщо ви не фанат Marvel Studios, я одразу хочу сказати, що серіал сам по собі абсолютно незалежний, самобутній і неймовірно цікавий, навіть якщо ви нічого з Marvel кіно Всесвіту не бачили, не чули і не цікавитесь. Мова сьогодні піде про серіал під назвою «Агата увесь час», або правильніше, на мою думку, пере, е, перекласти з англійської «Агата Coven of Chaos», тобто Агата Ковен хаосу. А, отже, хто така Агата? Маленький е, екскурс в інший серіал е, Marvel Studio, реально малесенький, щоб ви розуміли взагалі просто з самого початку, хто така Агата. А є у Marvel Studio серіал WandaVision про неймовірно могутню відьму Ванду, яка втратила кохання все свого життя Віжена, і вона настільки горювала, її настільки роздирав розпач, лють і е, приреченість, що вона створила вигаданий світ собі, вигадане місто, в якому Віжен був живий, вони були діти, і вона жила в цьому створеною нею самою світі. І, безумовно, в цьому місті були якісь інші люди, не тільки Ванда Віжн і її діти, були ще якісь певні герої. І одна з цих героїнь – це Агата, якій присвячений окремий соло-серіал. А що ж стосується Агати увесь час? Ну, по-перше, головну героїню Агату зіграла неймовірна Кетрін Ган, яка вона харизматична, яка вона неймовірно красива. Це просто задоволення, я отримала насолоду від її гри ще, коли дивилася а, просто WandaVision, і зараз в Агату увесь час вона неймовірна. А Агата увесь час починається з того моменту, що Агата, відьма, що втратила сили, а, зустрічається з юним хлопцем, який приходить до неї і просить її, Агату, провести його дорогою відьом. Начебто існують легенди і байки, що Агата єдина в світі за весь час відьма, яка пройшла дорогою відьом і повернулася назад. В чому цікавість цієї дорогою відьом, The Witch's Road? Тим, що коли відьма проходить дорогу відьом, або не обов'язково відьма, будь-хто проходить дорогу відьом повністю, а на дорозі відьом, відьом, <laughs> вибачте за таку тавтологію, зустрічають різні виклики, різні складнощі, задачі, щось дуже небезпечне для життя і так далі. Тобто це не така просто прогулянка. Так от, наприкінці дороги відьом людина може отримати а, все, що забажає, здійснення будь-якого бажання. І от юний хлопець а, приходить до Агати і просить її показати йому, як вийти на дорогу відьом і, можливо, піти з ним цією дорогою відьом. Цей хлопець хоче а, пройти цей шлях для того, щоб дізнатися щось про себе, а, отримати відповідь на своє питання. Агата не дуже в захваті від цього, але погоджується. Для того, щоб піти дорогою відьом, це не просто ти вийшов в ліс, виїхав за місто і пішов дорогою відьом. Ні, треба зробити певний а, ритуал. Треба зібрати певну кількість справжніх відьом, о, певних відьом, певної кваліфікації відьом, і відкрити цей а, портал на дорогу відьом. Тобто зібрати ковен, кілька відьом різних, і цей ковен має відкрити дорогу відьом. І далі йти дорогою відьом. Тобто відьми ковеном, е, таким об'єднанням, родиною, якщо хочете, ходять дорогою відьом і е, взагалі просто в цьому світі, вигаданому Marvel, та, е, відьми об'єднуються в ковени, це окей, вони якось так існують і борються за життя. І от Агата знаходить відьом, організовує з ними ковен, і вони відправляються в подорож цією дорогою відьом. А там зустрічаються їм абсолютно різні виклики. Це дуже непроста прогулянка. Агата проявляє себе на початку саме так, як ми і очікуємо себе, жорстокою, цинічною, егоїстичною. Потім ми починаємо сумніватися в Агаті, потім ми починаємо сумніватися в цьому хлопчику і так далі. Ми сумніваємося майже в кожній відьмі, що є в ковені. А по суті, весь серіал, це кілька, здається, це близько десяти серій, не впевнена, скільки саме, але здається, близько десяти. Кожна серія – це одне випробування, умовно, на дорозі відьом. А, і, ну, а перша серія – це збір ковену і вихід на дорогу відьом. Історія про те, чи дойдуть ці відьми дорогою відьом, чи отримує цей хлопчик те, що він хоче в кінці дороги відьом, а, чи всі інші, хто є частиною ковену, отримують те, на що вони заслуговують і про що вони мріють. А, такий доволі простий, але, на мій погляд, неймовірно цікавий і нетривіальний сюжет. А, зараз спробую пояснити, що в ньому такого надзвичайного. Перш за все, Агата увесь час, або Агата Ковен хаосу, Це фантастична казка. Казка для дорослих, аналогів якій просто неможливо знайти. Саме казка, не фантастика, не супергеройський світ. Саме казка в, в традиційному, канонічному розумінні, коли є відьма, у відьми є магія, є якась Witches Road, тобто дорога відьом, і вони нею йдуть, вони намагаються отримати свої сили або отримати їх, використовувати їх. Це просто неймовірна казка. Це те, чого мені так не вистачає. І це казка саме для дорослих, не для дітей. Сюжет цих серій, сюжет цього серіалу, він не дитячий. Тобто це не те, що ви можете подивитися зі своєю дев'ятирічною або восьмирічною дитиною. Це саме історія дорослих жінок, які вирішують відправитися у подорож задля здобуття своїх мрій. Вони готові пройти через неймовірні випробування. Але в кінці дороги, безумовно, ми отримуємо такий plot twist, такий поворот сюжету, а, ну, на який на початку ми, безумовно, не розраховували. Особливо ті, хто не знає, хто така WandaVision, не дивився цей серіал і так далі. Я думаю, ви, думаю, ви будете ще більш вражені. Але сюжетно це просто фантастична казка для дорослих, аналогів, які я не можу зараз назвати. Це для мене дуже подібно а, серіалам, які виходили «Грім» або «Once Upon a Time», одного разу в казці, або якось так воно перекладається. Трошки подібно «Десятому королівству», якщо ви пам'ятаєте з нашого дитинства. Тобто це дуже казкова, магічна історія, без жодних аналогій на реальність. Це не про супергероїв, так що не обманюйтеся Марвелом жодним чином. Це просто неймовірно гарна казка. Щось по типу Малефісенти або Мисливиці і Білосніжки. Тобто казка в найкращому її проявленні з цікавими поворотами, з гарним саундтреком, який я просто не могла перестати слухати, здається, тиждень. Ну і, безумовно, з сюжетними поворотами, що інтригують мене як глядача, навіть враховуючи, що я не фанат Марвела. Тому я дуже рекомендую «Агата увесь час» або «Агата КовенХаосу» для перегляду всім, хто любить казки для дорослих, з певною ноткою жорстокості, з певними такими філософськими роздумами. І хто любить Марвел, і хто не любить Марвел, все, що вам зна- варто знати перед початком е- Того, як дивитися серіал «Агата», це просто що це відьма, яка втратила силу. Вам цього більше достатньо. А все інше ви побачите, на мій погляд, це один з найкращих серіалів Marvel, хоча в нього не дуже гарні рейтинги, фанати не дуже його зацінили, а я зацінила неймовірно, бо він настільки незалежний, він настільки самобутній. Агата як персонаж, Кетрін Ган, яка грає Агату, вона настільки сильна, харизматична актриса, що я, якщо чесно, дивилася б другий сезон цього серіалу, я б дивилася в повнометражний фільм про Агату, бо вона може бути а, окремим персонажем, не, не обов'язково інтегрованим в увесь цей всесвіт, всесвіт Марвел повністю. Вона, безумовно, інтегрована в якісь історії Марвел, але без того, але це моє найяскравіше враження осені, якщо чесно. Давно не бачила таких класних серіалів і, безумовно, передивлюсь його ще раз. Якщо ви бачили Агата увесь час а, і можете поділитися враженнями, будь ласка, діліться, але, будь ласка, без спойлерів, бо я би дуже хотіла, що люди, які відкриють а, свій, свій розум для цього серіалу Marvel Studio, а, не читали спойлери. Тому, будь ласка, без спойлерів, але діліться, діліться вашими враженнями, чи були б, чи були ви в захваті, так само, як і я. Бачите, мої думки біжать зараз попереду того, що я кажу, настільки я знову-таки емоційно захоплено розповідаю про цей серіал. Думаю, на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Очікую ваших коментарів з враженнями від серіалу і ваших рекомендацій подібних, дуже дорослих, але казок. Все, тепер точно. Па-па!